Друзі, всім вітання! Сьогодні відправляємо такий комбайник 1177. Їде до нових власників на Хмельниччину. Нехай людям працює, приносить користь. А кого цікавить хороша техніка, звертайтесь. Так, друзі, всім вітання. Сьогодні у нас відправка. Відправляємо Dominator 86. Хмельницька область, Славута. Буде там працювати. Нехай комбайник приносить людям користь, а кого цікавить хороша техніка, звертайтесь. Цей Фергюсон 22 і відправляємо до нових власників в Тернопільську область. А там розвантажуємо 98S Dominator і будемо грузити 1174, теж відправляти до нових власників. Так, приїхав до нас такий 98S Dominator. Вже жаточку його зняли, положили джондіровську і зараз будемо комбайником цим з'їжджати, а грузити 1174, відправляти до нових власників. От. Кого цікавить такий комбайник, звертайтесь. І вже загрузили, пов'язали 1174 і хлопці будуть вирушати. Водіям щасливої дороги, а власнику нехай комбайник працює, приносить користь. Вже купляє у нас не першого комбайна цей хлопець. От. Я думаю, це може про щось говорити, правильно? Якщо людина звертається вже не перший раз, то, мабуть, задоволена. Все, всім гарного дня і кого цікавлять два красені, звертайтесь. Так, друзі, знову всім вітання. Повідправляли ми трошки комбайників до клієнтів. І сьогодні буду показувати свіжий красень, який до нас заїхав. Це Claas Dominator 98S. Ось такий його вигляд. Комбайник рівненький, не погнутий, не фарбований. Оригінальні диски не фарбовані. Не гнилий. Подивіться, який стан. По балці, по всьому. Загальний вигляд.
Красень. Комбайник має 4-метрову жатку. Жатка з візком, форкоп, все в комплекті. 4 метри захват, привід Шумахер, ну тобто редуктор. Комбайник з кондиціонером, реверс наклонної камери має, датчики втрат, аварійності, гідравлічна вигрузна, 5 клавіш, двигун Mercedes, 100, рядна шістерка, 150 кінських сил. Такий гарний апарат. Дуже гарно зберігся цей комбайник. Подивіться стан наклонної. Це ніде нічого не фарбоване. Планочки ці оригінальні, бачите, ще не протерті. В такому стані зірочки. Цепи тут це все супер. Резина ось в такому стані, без тріщин. Без тріщин. Гарна. Між шипами і бокових немає. Гарна резина. Задня також ще рідна, теж гарна. Ну, на задній мікро тріщинки. Ну, це навіть не тріщинки, це все де шипи перегинались. От, теж вона в гарному, бокових немає, не порізів, ні нічого. Ще ця резина буде їздити і їздити. Але резина це не головне. Ходімо до елеваторів. Покажу стан і напрацювання. Перше, подивіться, в якому стані лючок. Ще в фарбі. І ходімо всередину. Опа. Зараз ось так включу. Подивіться. Оригінальний цеп. Зірочка як нова. Тут по боках елеватор сам ще в фарбі не витертий. Ось так це виглядає. Ну, стан. Шнек там ідеальний, не гострий.
Чотенький. Так, це у нас був колосовий. І зараз йдемо до зернового. А зерновий аналогічно. Подивіться стан зірочки. Так само тут ще по краях видно, що фарба ще не витерта. Там ця полоска не протерта. Я не знаю, чи вдасться показати. Видно, що він ціленький, не погризаний. Ну, тут взагалі чіткий стан. Щоб на 98-му домінаторі зустріти такі кришечки і такий стан елеватора, щоб було все в фарбі, ну це дуже, дуже рідко. Так, ходімо далі, будемо тут відкривати. Ось так. Подивіться по рамі. Ржавчини немає. Ціленький бак. Ось так все виглядає. І ось такий вигляд тут посередині. Все в оригіналі. Таргани не обірвувались, нічого не варене. Зараз сюди зайдемо. Так, ремінь. Ремінь барабана. Оригінал клас. В суперовому стані. Варіатор барабана переводиться, не тече. Бункер знизу. Подивіться, взагалі не ржавий, ніяких питань по ньому немає. Ось в такому стані зірочка, цеп теж гарний, не ржавий. Так, елеватор, подивіться, ціленький, зірочки, як нові. Тут елеватор цілесенький, ніде нічого не прогнивши. Все в супер стані. Ходімо далі. Ось так. Балка ціленька, ніде не варена, подивіться стан.
І тепер переходимо до решет і соломотрясів. Всі соломотряси цілі. Решета, подивіться, в якому стані. Решета не розбиті, все чотенько переводиться, регулюється, окремо удлінитель. Там подивіться стан. Все ціленьке, все блистить. Ну, дійсно дуже хороший збережений комбайн. По цій стороні на трубі має ось там притертість, але труба не черкає, все в порядку. Вихлопна, зверніть увагу, що вона ще в сірій фарбі оригінальній, не вигорівша, що говорить про невелике напрацювання даного комбайника. Резина з цієї сторони аналогічна повністю. Теж його рідні, без тріщин. Підножка рівненька, не погнута, що рідкість. Так, зараз відкриємо тут. Ось такий вигляд. Циліндрик на вигрузній сухенький. Всі ремені повністю всі. Оригінал ось. Оригінал клас 1. І подивіться також стан, що він ніде не потрісканий. Зараз ходімо, будемо шукати ще. Ну, не видно. Десь якраз було таке місце, що я бачив на всіх ременях. А тут можливо. От. Да, є оригінал клас. Ну, якраз так прокрутилося, що більше не покажу, але всі ремні повністю оригінальні, без тріщин. Тобто ніяких замінювати не потрібно. Теж бачимо по решетному станові, по тарганах нічого не виривалося, нічого не полопане, не поварене. Так, тут у нас під 7. Це є. Ну, ящичок собі для інструменту.
По задній частині, по рамі теж нічого не полопане, не поварене. Розпилювач рівний, гарний, не фарбований. Теж все в оригіналі. Ну і загальний вигляд, подивіться, який комбайник. І, до речі, по хорошій ціні. По хорошій ціні, кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber. В коментарях прикріплю на нього оголошення, де ви зможете подивитися додаткові фотографії, опис і ціну. Зараз ще відкрию, покажу бичі. До речі, ще також зверніть увагу, як під кабіною все виглядає. Всі трубки, шланги, все на своєму місці. Нічого не підтікає, не ржаве. Так, дістався я до бичів. Подивіться, який стан. Вони просто в суперовому стані. Ось такий стан по бичах цього комбайника. І так, ходімо ще наверх, покажемо. Кабіна, двигун, бункер. Зараз відкрию перше тут. Ось так. Рядна шістка Mercedes, 150 кінських сил. Звичайна рядна паливна апаратура, проста в ремонті. Турбіна сухенька, ніде нічого, абсолютно не крутилось. Дивіться, колектор. Ще болтики в фарбі. Так само клапанна кришка, видно, що нічого ніде не розбиралось абсолютно. По двигуну кондиціонер, радіатор ціленький, по обшивках всіх теж все ціленьке повністю. Дійсно дуже хороший стан цього комбайника. Зараз ще відкрию бункер. Ось так. Подивіться стан бункера. Бачите, як фарба ледь-ледь витерта. Так, бункер ще майже повністю в фарбі. Так, шнек. Ось там, якщо видно, теж бачите, ціленький, не пощерблений, не витертий.
Це все говорить про напрацювання даного комбайника. І так, по салону. Оригінальна сідушка не порвана, підлога не протерта, всі обшивки оригінальні, ніде нічого не порване. Так все гарно виглядає. Так. Має гектаромір, вимірювач площі. Тут холодне, гаряче, кондиціонер, печка, панель приладів виглядає ось так. Тут у нас датчики аварійності, датчики втрат, решета, соломотряси, електрооберти мотовила, висов мотовила. Ось так. Тут у нас буде показувати оберти барабана, швидкість і так далі. Так, ну що ж, запустимо. Це світиться ручник. Запускається гарно, працює гарно. Зараз відразу запущу машину. Так, запустились датчики аварійності. Добавляємо газу. Все погасло, все працює. Прямо будемо показувати.
Зараз комбайн стоїть на повних обертах. Подивіться, навіть бляхи не ворушаться. Рівненько стоїть, працює гарно, тихо, без посторонніх звуків. А зараз відео буде для тих, хто думає, що якщо двигун ззаді за кабіною, то в кабіні буде дуже шумно. І зараз будемо їхати. Це у нас третя, рушаємо і даємо повний газ, повні оберти. Зараз у нас комбайник працює на повних обертах. Я можу вільно з вами говорити, тобто мені не потрібно кричати. Тут стільки шумоізоляції, стільки поролону, що в ньому навіть тихіше, ніж в Джондірі. В Джондірі, коли двигун ззаді за бункером, в кабіні голосніше, ніж тут, коли двигун зразу ззаді за кабіною. Якось так. Ось такий у нас получився огляд. Ще знаю, що багато хто не зібрав сої, бо багато комбайників якраз зараз поїхали. Хлопці позабирали, щоб відразу збирати сою. Тому хто ще не встиг, хто ще планує придбати, я думаю, варіант достойний. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте, комбайник повністю справний. Можна їхати відразу в поле. Жаточка теж в суперовому стані. Покажу пізніше. От вона на подвір'ї стоїть, на візочку, все прив'язана. Так, і також по джондірах на даний час немає в нас нічого, все продане. Приїдуть джони на слідуючому тижні. Також маємо ще два менших домінатори 48S і 48 Special. Тому кого що цікавить, телефонуйте.